Свіженький такий хліб купила. Кажу, тільки до кави. Кажу, мам, доставай каву. І що там?
Дочечка, кохви немає уже. І воно то є ще, ну чуть-чуть, бачиш.
А це в нас останній вже пакет?
А це я не знаю.
Навірно, останній.
Я потім по імпорту, як написано, я ж не почитаю, доця.
Це не це ж дуже гарна кава ця, мам.
Кроме тебе ніхто не розбирає. Ага.
Це гарна кава наша.
Гарно.
25, як я називаю її.
Так, доця, можна всюди її всипати в цю?
Звісно. Ну там може. А ну я зараз гляну.
Так, доця, це ж таке, це натуральним пахне.
Що це? Та це натуральне кофе є.
Натуральним?
Зараз я гляну, що це у нас тут за кава, щоб знати.
Ага.
З ароматом шоколаду, абрикосового варення, квітів, у післясмаку мигдаль та солод малини. Тіло, о Боже, малини. Я ось малину розморожую, тому що малини дуже багато. Зараз світла не буває часто, тому думаю, розморожу, чи сахаром переб'ю, чи завтра зроблю таке, дам желатину, як желе залити. Дивіться, яка малина гарна. А тут теж є малина. Так, все, висипай.
Висипай, доця.
Ой, як пахне гарно.
Ага, дай.
А ну зараз я.
Ну, те дуже Не таке, да?
Понюхайте. Ну, то другий аромат, да. В них же ж дуже багато різних ароматів.
Ну, нічого ж у місці буде.
Ні, звісно. Отут не треба розрізати, отут ось відкривай, воно відкриває. Тут дуже зручна, бачиш, така застьовочка, що ти ось можеш відірвати, от відірвай.
Я знаю. Ага. Оце я відріжу отак.
Та і куди? Тримай. І куди? Економить.
Ні, так, о, так ножницями ж легше.
Откривай, роздяплюй.
Ага, воно буде роздяплювати.
Це ж для того, що ти бачиш, вже раз брала вітіля.
Ну, а тут треба, ну, це ще проходити інструктаж.
Ні, тут очень хорошо, що там он є така для повітря.
О, пахне. А пахне хужим, чим оте.
<laughs> Хуже, другий сорт.
Хужим, доця.
А може, знаєш що?
А те таким натуральним пахне.
Воно може просто в банки трошки вже ж там воно.
Може, може, може.
Ну, на, пересипай.
Нехай я сам.
Да, пересипай, звісно.
Нехай, нехай, доця.
Так що кава вже закінчується, треба знову замовляти. І вроді ми та кави багато не п'ємо. Ну, кава смачна. Саме головне, що нема печії. Мені це подобається. А вам, якщо потрібно буде, я під відео завжди залишаю посилання і купите собі таку каву. Вона варта того. Ну, а ми зараз теж.
Доця, на що оце така пало?
А це повітря, щоб воно ж не запрівало там.
Да?
Да.
Що?
Угу.
Ні, це не таке пахне, ні.
25 Coffee Roasters. Не таке?
Пахне, но не так.
Ну, на любителя. На любителя. Кислинка 3,5, гірчинка 2,5. Ось, будь ласка, ваш мама каже, що таке це не таке. А то ж теж така сама кава.
Те трошки крупніше, доця, і пахне нібито Із зла, із якого, чи з ячменю, чи що його роблять.
Калорійність 100 продуктів 218 кілокалорій. Ух ти, я не знала, що кава така калорійна. Ну, так.
Велике, велике.
Калорійна, да. З мамою просто снідаємо чисто ікрою і заварила каву. І мені кава вже прийшла, так що 25, дякую. <laughs> Мама налила води. Я кажу, так спочатку треба ж каву, потім. Вона каже, нічого, мені так піде. Так що ми кавуємо. 25, дякую. Сьогодні поїду, заберу посилочку. Ну що, зараз їдемо на пошту Дмитрові, посилку передаю і отримую 25 кава. Прийшла, бо в нас вже там зовсім-зовсім мало, ми дуже її гарно п'ємо. І мамі трішки наливаю.
Дочечка, я закрию сейчас.
Так що їдемо. Посилки, я ж кажу, що в мене в житті посилки ніколи не закінчаться. Так, автоматичні ворота. Бачите, так гарно видно, ось куди їдемо. Прийшли відкривати. Ой, яка погодка. А привіз Антоша рибу?
Да.
Да? А де ти поставив? Скажи їй, вона буде чистити.
В это самое.
Скажи їй, бо вона буде чистити. Ма!
Так води ж нема.
Та там то на якась каструлях є.
В миски в душі рибина.
В хаті, в кухні чисть. В кухні. Так, поїхала. Та ні, ну ніфіга не видно тобі. А, воно ж там закрито туди. <clears throat> Мороза немає, така погодка. Так, ходімте. О, щось народу так багато. Субота, мабуть, вихідний чи що, ой, народу багато. Ну, зараз почекаємо, бо треба отримати і відправити. Зараз заберу цю посилочку, розріжу і відразу положу один пакет Дмитрові. Дякую. Гарне упакування, правда? Угу. Зараз я подивлюся, що там. А можливо, навіть і дві коробки відправлю. Боже, дивіться, який букет. Ой, ось дівчатка нашим хлопцям пересилають. Бачите, такі молодці сітки. Так, та отут би поставив, Сань. Отут, тут. Це спеціально стол для пакування. Так зручно відкривається, дивіться. Так, ну у мене це я зараз почитаю швиденько. Так, оце на туди, на туди. Ось какао. І це Танзанія. Ну, я думаю, що поки що. Ну, най ще какао туди, Сань. Хай какао ще, бо в мене какао є. Так що, а це додому заберу. У них і какао, все, в них дуже смачно. Мені подобається, як закривається. Якраз своєчасно прийшло. А тепер посилку відправимо далі. Так, забрала я Це і Санька, ось бачите, яка Чівас. Ух ти, ти бачив, що коробка з Чіваса, Сань? Відправляємо Дмитрові. Дивіться, скільки сіток дівчата відправляють теж хлопцям. А там ішла я і... Так, я в когось брала цей ножичок у своїх хлопців. І такий гарний букет, ну, для воїна зроблений з квітів. Бачите, вони такі з такого різного. Мабуть, це, бачите, такі гарні.
Бачите, це спанбонд рулон коштує 3750.
А це ви продаєте?
Доставка коштує 4 тисячі. Хоч на місяць треба хоча б принаймні 6 тисяч. Якщо хочете, маєте надію, можете доєднуватись.
А це у вас десь така організація робить, да? Наса ж.
Допоможемо і переможемо.
Да, це правильно. А доставка дуже дорога, так?
Та доставка. Сам доставка недорога, матеріал дорогий. Бухта оце.
Це флізерин чи що воно таке?
Спанбонд.
А скажіть, а де у вас є ваш сайт, де можна що скидувати?
Я вам зараз візитівочку дам.
Да? Добре, добре. То, що зв'язати, бачите, дівчата молодці, а то, що треба його купити, ще плюс же ж зв'язати. Отак. Зараз дівчатки дадуть візитку, і ми з вами можемо хоч трішки теж допомогти, зберемо. Дякую вам. Маскувальні сітки, дивіться. Я гадюки якісь. А гадюка це що? Гадюка це що?
Це окопний чугайстер.
А, все, ага, все. Так що, бачите, дівчата кажуть, що треба трошки допомогти. Значить, допоможемо обов'язково. Скільки хто зможе, то й допоможемо. Рахунок узнаю, подзвоню, зателефоную.